Всім доброго дня! З вами Ірпінь Розумний, і ми даємо вам інформацію для того, щоб ви мали змогу оцінити її з альтернативної точки зору. Ірпінська територіальна громада дуже сильно постраждала під час бойових дій. І нашим завданням було максимально швидко відновлюватися. Чому? Тому що велика кількість людей залишилася без власних домівок. Велика кількість людей вимушено мігрувала або проживає в тимчасових модульних містечках. Завдання місцевої влади було концентрувати кошти саме на створення проєктів, які би дали змогу максимально швидко реалізувати проєкти відновлення. Що ми мали? Ми мали ситуацію, коли ті міжнародні донори і міжнародні партнери, які прийшли, вони зосереджувалися переважно на соціальних об'єктах. Тобто їх цікавили дитячі садочки, їх цікавила школа, їх цікавили мережі, проте їх менше цікавили на той період безпосередньо об'єкти житлової інфраструктури. І реалізація об'єктів житлової інфраструктури була можлива через державні програми. Тобто задачею міської влади було створити проєкт для того, щоб він попав на фінансування в той чи інший рівень бюджету, в ту чи іншу програму. Але, на жаль, коли висвітлювалися об'єми фінансування по тим чи іншим програмам, Ірпінь, який постраждав чи не найбільше в Київській області, він фактично був з мізерним фінансуванням по всім типам програм. Чому ж так відбувалося? Це дуже важливе і серйозне питання, на яке варто дати чітку відповідь. Справа в тому, що весь цей період в двадцять другому і в двадцять третьому році ми неефективно використовували кошти міського бюджету. Тобто вся ця епопея з величезними зарплатами, про яку ми неодноразово розповідали містянам, вилізла нам боком. Чому? Тому що фактичні перевитрати по заробітним платам, фактичні неймовірні перевитрати по преміям і начебто безпосередньо видачі соціальної матеріальної допомоги, вони прийшли до того, що у нас не було коштів для того, щоб вчасно профінансувати всі проекти відновлення. Таким чином, не маючи проєктів відновлення, Ірпінська міська влада не змогла подати вчасно їх по тим чи іншим програмам. От і виходить, що мешканці зруйнованих будинків фактично стали заручниками неефективного використання коштів на величезні заробітні плати та премії співробітників виконавчого комітету. Якщо ви проаналізуєте державні програми і видатки на проекти відновлення, ви побачите, що, наприклад, Буча, яка постраждала в десяток разів менше, ніж Ірпінь, в двадцять другому і в двадцять третьому році отримала на відновлення не меншу суму, ніж Ірпінська територіальна громада. Велику суму з коштів відновлення у двадцять другому році також отримала і Вишнева територіальна громада, Бойові дії на території якої взагалі не проводилися. Не подумайте, що я критикую діяльність Бучанської міської влади чи влади міста Вишневого, принаймні точно не за це. Я в даному випадку більше кажу про неефективність ірпінського міського голови Маркушина. Чому? Тому що в період військових дій він в більшості випадків мав повне право приймати всі ці одноосібні рішення, які привели до неефективності використання ірпінського міського бюджету. До війни місто Ірпінь було чи не найбагатшою територіальною громадою на Київщині. Після війни громада повела себе дуже свідомо. Всі активно прийнялися за відновлення нашого міста. Дуже багато містян одразу ж повернулося до Ірпеня і розпочало активно свою діяльність в місті. Дуже велика кількість підприємців моментально повернулася до нашої громади і відновлювалася активно для того, щоб мати змогу вести господарську діяльність і сплачувати податки. На сьогодні ми маємо уже довійськовий рівень населення, і на сьогодні ми маємо кількість суб'єктів господарювання навіть більшу, ніж була до війни. Проте, на жаль, ми маємо набагато менший фактичний бюджет розвитку. Це відбувається через неефективність використання коштів. Це відбувається через проїдання міського бюджету. Саме тому оптимізація витрат міського бюджету – це є питання номер один, яке сьогодні стоїть перед Ірпінською територіальною громадою. Якщо ми оптимізуємо оті захмарні заробітні плати, премії, неефективні виплати матеріальних допомог, які були фактично виплачені більшості так званих своїх людей, а не реально тим, хто потребує, то якщо ми зробимо це все, у нас буде набагато більший ресурс для того, щоб реалізовувати проекти відновлення. У нас буде набагато більший ресурс для того, щоб поробити проекти відновлення і подавати їх до різних рівнів фінансування.